Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Радий вас вітати. Дякую всім тим, хто перейшов до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Друзі, підпишіться на наш YouTube канал, щоб нас не загубити. Будемо раді всіх вас бачити у нашій маленькій, але дуже дружній сім'ї людей, які люблять і бачать себе у галузі свинарства. Тим не менше, у нас сьогодні черговий робочий день на нашому улюбленому домашньому господарстві, друзі. Неділя, дев'ятнадцяте травня, ну а уже по дуже давно започаткованій традиції, щонеділі ми разом з вами обговорюємо ціни на маленьких поросяток. Я, в свою чергу, розповідаю вам все те, що відбувається у нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район. Від вас же, по старій добрій традиції, всіх прошу перейти в коментарі і опишіть, друзі, ту ситуацію, якою вона є у ваших регіонах із цінами на маленьких поросяток, із актуальністю чи неактуальністю тих же самих поросяток, беруть, не беруть. Я думаю, дуже багатьом ця рубрика цікава. Ну і, в принципі, в цілому ми матимемо уяву, якою зараз є ситуація у нашій улюбленій галузі. На нашому господарстві, як ви бачите, відбулося поповнення, не без ексцесів, але якраз про ці от ексцеси, нюанси поговоримо обов'язково в наступних відео. Що ж у нас, друзі, відбувається із ринком куплі-продажі маленьких поросяток із цінами на цьому ж самому ринку? Нагадую, що сьогодні дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертий рік і ціни на маленьких поросяток, ну як маленьких, відносно маленьких поросяток, це шість-сім неділь, вага яких до десяти кілограмів у нашому регіоні варіюється на рівні дві тисячі триста, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі сімсот, кабанчики дорожче, свинки трішечки дешевше, поросятка, вага яких за десять плюс, це десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять кілограмів, від двох з половиною до трьох тисяч гривень за голову. Відповідно, кабанчик буде трішечки дорожче, на ті ж самі двісті-триста гривень, свинка трішечки дешевше, але в цілому, що стосується цін на маленьких поросяток, вони глобально десь місяців два, два з половиною залишаються на одному ж і тому самому рівні, стабільно тримаються ціни на поросят, але що стосується попиту, нема вже того попиту, який був у січні, у лютому місяці. Беруть, не можна сказати, що не беруть зовсім, але попит значно, значно слабший. Можливо, все це зв'язано якраз із зниженням ціни на відгодівельних поросяток, але ціну, ситуацію вам озвучив. Тому з нетерпінням буду чекати інформації від вас стосовно того, якою ситуація є у ваших регіонах. Друзі, швиденьке, коротеньке відео, по суті.
Е, Сподіваюсь на вашу підтримку, вподобаєчку, поширення цього відео. Все це сприяє росту і розвитку нашої YouTube спільноти. Друзі, чекаю на інформацію в коментарях. Дякую за увагу. Бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.